Всім привіт, розпочинаю свою рибалку. Сьогодні в нас якого тринадцятого чи чотирнадцятого квітня розпочинаємо боротися з головлями. Набірчик свій комплект зібрав. Тенрюха і, і комплекс. Зараз покажу. Ось. Тенрюшка моя шістсот тридцять два ес ель і комплекс. І зарядив ріджик, е, не ріджика, цього каміона ес ес ер-ку. Подивимося, що у нас вийде. Так, друзі, розпочинаємо. Перший закид. Є, друзі. Перший є. А, це щука. Йокараний бабай. Ай, подумав, голавлик. Ай-яй-яй. Іди сюди. Я думав, поставив коливалочку і є голавлик. Це не голавлик, це пані щучка. Все. Так тюкнуло гарно, думав голавлик. На жаль, це не так.
Спрацювала шостка соло в такому кольорі. Так, друзі, <clears throat> переїхав на іншу локацію, бо попередня точка щось зовсім ніяких результатів не дала. Жодної покла... <clears throat> покльовки головля, тільки одна щучка була. Ну, але ми не по щучкам, нам потрібен голавль. Так що починаємо з іншої точки. Друзі, була перша покльовка. <clears throat> Але не сів голавлик. <clears throat> Ух, йо-моє. Оце щупака. Я в шоці. Куда, куда, назад, назад, мала. Воу-воу-воу-воу. Назад, назад, назад. Назад, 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 мала. О, оце паровоз. Ще й таке хочу, як тебе взяти, маленька. Давай, давай, давай. Ходи, малютка. І капітальна свічка. Капітальна, прямо в підсака. Фу. Друзі, ви це бачили? Треш-контент. Оце кабанюрка. Оце, друзі, ми замокрушили. Фу. Блін. Камеру забризкало. О, так краще. Фу, це, друзі, ловив спокійно собі голавлика. І влупив ось такенний бонус. Ось такенний бонус. Хотів ще її поміряти, але зараз зважимо. Дивіться, друзі. Хе. Паровоз. Довго яка віднерестилася. Так. Все, тихо, тихо, зараз беремо ваги. Беремо ваги. Маленька, ми вже тебе відпускаємо зараз.
Тихо, тихо, тихо. Так, беремо ваги. Ваги таруємо на ноль. Є ноль. І тепер туди щучку нашу запускаємо. І того, тихо, мала. І того ми маємо. Де то? два чотириста. два чотириста, друзі, рівно два чотириста. Фу. Я щоб там таке болото заліз. Застряг. Єлі виліз. Так, друзі, відпускаємо нашого крокодильчика. Так, та тут залізти, щоб зараз знов не застрягнути. Фу, оце вона дала, я в таких корчах думав, все. Труба діло. Так, друзі, відпускаємо. Відпускаємо крокодильчика. Опа. Давай, мала. Всю, пішла. Люкс, дякуємо, щучка. Давай, давай, мала. О, все. Пішла. О, друзі, продовжуємо ловити голавлика. Друзі, переїхали ми на нову локацію. Вже сьогодні третя в нас точка. Якщо вже сьогодні тут не спіймаю зараз голавлика, то змотую вудочку і тримаю шлях додому. А, там я ще забув сказати, як щучку витягнув. Була, ну, спрацювала смітовська АРС два і один грама. <laughs> Гачки на ній прям зовсім всі три, трійник був, була оснащена трійником, то вирівно, вирівняла всі три трійника. Ну, три гачки вирівняла. Зараз вам покажу, який тут перекатик. Тут голавлик, ну він тут гарантія є. Ось, перекатик. Зараз будемо намагатися піймати. Якщо ні, то все. Топаю додому. Так, тут треба трошки нам побродити. Хоча б річку перейти. Ось. Перекатик. Ще бажано воду не черпнути в заброди. Та ні, тут мілко. Так.
Щось сьогодні голавль вкрай пасивний. Декілька днів тому був, то покльовував. Покльовував. Я годинку половив, то зловив щось два чи три і покльовку холосту мав. Хм, а щось сьогодні зовсім. Ой, блін, був! Ха-ха! Була клювака. Була клювака. Так, щось тут хтось стоїть. Кидаємо ще раз. Спробуємо доловити. Все одно пасивний він сьогодні. Хм, добере чи не добере? Хм, не добере, мабуть. Так, друзі, йду до машини по рибалці. Так я і голавлика свого не впіймав. Декілька днів тому ходив біля будинку, покидав, ну, пару хвилин, то декілька голавликів зловив. Покльовки були, думав, неділя, вихідний. Піду, щось не знімаю покльовок цікавих, рибку знімлю. Ну, в підсумку то дві щучки, ну, одна гарна, правда, і дві покльовки на перекаті голавлика. І все. Все, друзі, дякую, всім до зустрічі. Блін. Був гарний голавлик. Я добрав. Добрав, друзі. Добрав. <laughs> Крутяк. І такий гарний, вп'ятаний. Дивіться, такий красунчик. Капітальний голавлик. Це, друзі, десь такий під кілошку. Дуже погано тримається. Давай, давай.
Втік. Втік. Друзі, ще один. І також гарний. Також гарний голавлик. Попав на стайку чи що? О, блін. Ні, це не такий, як той. Опа! Але також красунчик, друзі. Також красунчик. Зараз ми його акуратно звільнимо. Хм, дивіться, друзі. Погодьтеся, також красень. Грамів десь такий під чотириста. Випускаємо. Так. І сьогодні у нас працює ось такий вопчик під хрущика майстра Володимира Чумака.
З-під того берега всі беруть. Покльовки такі же капітальні. О, знов є, друзі! Один за одним бомблю. <laughs> Дивіться, які кабаноси. <laughs> Це жестяк. <laughs> Це, друзі, Ельдорадо прям. Опа! Дивіться, які красені. Подивіться, який. <laughs> Цей вже більший від попереднього. Але перший все одно був самий гарний. Дивіться, який гарний. <laughs> Відпускаємо. Зараз акуратно звільняємо. Звільнили акуратненько. Друзі, подивіться, який гарний. <laughs> Красунчик. <laughs> Так, друзі, зараз ще з цієї точки ще одного спіймаю. Це буде взагалі трешняк. А, рибка ходить. Але вчора був жодного головля. А сьогодні п'ятнадцять хвилин ловлю. Кидаю під самий очерет, під той берег, під самий очерет.
Є, друзі. О, друзі, є, оце є ще один. Хе. Чи що це таке? А, судак! <laughs> Друзі, це судак. Оце нині рибалка підвечірня. Давай ходи сюди, пацьорочок. Хм. Друзі, судачок. Ось такий. <laughs> На вовчика. Так, випускаємо. Це ми знайшли точку робочу. Я йшов, не думав, що щось буде навіть. Так взяв з собою камеру. Записувати. Думаю, раптом щось та й попадеться. Так, друзі, рибалку закінчив, іду додому. Вийшов під вечір покидати в межах дому. Буквально там, не знаю, хвилин сорок половив. Піймав три голавлика і одного судачка. Ну, один голавлик не зовсім впійманий, рахується. З підсака вийшов, не достав його. Високий берег трошки і показав мені хвоста. Але все одно три голавлика, судачок і ось така рибалочка. Всім дякую, до зустрічі.